Доброго дня! Сьогодні покажу вам, як зробити салютну установку в Minecraft. Для цього беремо верстак. Так, беремо барвник, порох, і в нас виходить зірка феєрверку. Ми їх робимо багато, а тоді беремо цю зірку феєрверку, ставимо посередині, наверх ставимо порох і на низ папір. І так у нас вийшли феєрверки. Так, взяли. Так. Фейерверки ми можемо запускати вручну, отак, правою кнопкою миші, але тоді взлетить тільки один феєрверк. А щоб зробити салютну установку, нам потрібно взяти роздавач, відвести від нього редстоуном, поставити отак два блоки, на них редстоун, і поставити спереді і ззаді тих блоків по два факели з редстоуну, а в роздавач поставити наші ракети. Як бачите, от наші ракети злетіли. Так само ви можете взяти не лише один колір, а багато, і тоді у вас вийде дуже гарна салютна установка. Все, дякую за увагу.